Сьогодні країна і передусім покоління воїнів борються за українську свободу. Але самі ви, мабуть, найбільш невільні зараз люди в цій країні. Ви у своїй збірці «Оборона присутності» пишете: «Я хочу співати, поки ще можу, про свободу, для якої серед багаторічних років бойових дій, здавалося б, місця не залишилося». Чим для вас сьогодні є свобода?
Дякую за таке запитання. Насправді ви окреслили такий дуже важкий конфлікт, тому що свободу сучасне суспільство і особливо молодь дуже часто розуміє як сервіс або як вседозволеність. У той час як свобода є чимось абсолютно іншим. Свобода – це обов'язок і це відповідальність. Коли немає обов'язків і відповідальності, тоді не може бути свободи, тому що свою свободу тобі нав'яже хтось інший. Наприклад, сильніший диктатор. Ось, тому я вважаю, що саме це розуміння свободи потрібно поширювати серед молоді. Я насправді дуже ось погоджуюся із усіма тезами, які сказала Анастасія, як сама бойовий медик розвідувального взводу, дуже добре розумію, що це таке бути довго без ротації і що таке, коли вас залишили, щоб ви воювали до останнього. І так, дійсно, на 11-й рік війни і на третій рік повномасштабного вторгнення більшість із нас це прийняло. Я так само на п'ятий рік свого контракту думала вже про те, чи не час вернутися до дитини, але розумію, що я можу собі дозволити лише певний час, а далі я повинна буду повернутися, тому що у нас переломний момент війни нині, такий в нас виснаження, і от коли в тебе йде виснаження, як на великому марафоні, тобі потрібно не зупинитися і зійти з дороги, а навпаки бігти швидше, щоб надолужити дихання. Ось, тому я теж повернуся в бойовий підрозділ і буду вже служити стільки, і воювати стільки, скільки потрібно. Що в контексті свободи і свободи як відповідальності які мені тенденції не імпонують зараз на цьому етапі війни? Мені не імпонує раз, що нашу молодь в школах і університетах недостатньо готують для оборони. Чому її недостатньо готують до оборони? Тому що <clears throat> українці дуже часто живуть оцею штукою, ми от зараз пробіжимо, все швидко зробимо, все переможемо і все, і підемо відпочивати. А в таким ворогом, як Росія, так не працює. Потрібно вміти воювати вдовгу. І замість оцього меседжу «давайте ми зараз зробимо всі, а наші діти і молодь не буде воювати», це дуже хибний меседж. Якщо ми хочемо, щоб молодь і діти дійсно колись в майбутньому мали <coughs> шанс не вести Не оборонятися від Росії, їх потрібно в школах і університетах готувати, що ні, ви теж будете воювати. І ось це наше, якщо ми цього не зробимо, значить ми програємо. Чому ми програємо? Тому що Росія, маючи нуль етичного підґрунтя узагалі залучати молодь у свою війну, от просто нуль етичного, морального підґрунтя, вони це роблять пропагандою. У них ну, цей процес дуже сильно поставлений, а ми повинні відповідати абсолютно такими ж діями зі свого боку. Інакше ми матимемо ситуацію, що захисники ну, втомляться, а ніхто не прийде їм на заміну. Кожна людина, кожна молода людина в цій державі повинна думати не про те, а емігрувати мені чи ні, а думати про те, яку бойову спеціальність їй обирати, коли вона, що вона може для цього зробити. Тому що кожна людина, яка молода, яка хоч трохи залучена в процес оборони, навіть якщо це навчання, навіть якщо це якась організація, вона вже буде відчувати себе частиною спільної справи. Якщо буде продовжуватись так, як нині, а нині продовжується тенденція, яку я бачу, ну, така політична тенденція серед молоді, що ну, молодих людей намагаються відмежовувати від цього. Якщо це буде далі, то це, ну, буде виховання, по-перше, покоління, от така фраза, але, ну, тих, хто буде готовий прийняти капітуляцію. Ось. І буде втрата величезного ресурсу, тому що навіть ці опитування, які ви показали сьогодні, показують, що є величезний ресурс у цих молодих людей воювати. Але проблема в тому, що інформаційно і політично наша держава недостатньо робить для того, щоб їх в це залучити. Дякую.
Дякую вам, пані Ярино.